Вітаю! Мене звати Олена, я і мої колеги збираємо корисну інформацію для тих, хто проживає в Україні, та ділимося нею з вами. Сьогодні я б хотіла розказати про такий інструмент, як електронний сертифікат або електронний підпис, і трохи детальніше розповісти, для чого він потрібен та як його отримати. Електронний сертифікат – це як ваше посвідчення особи в інтернеті. За допомогою нього ви можете підписувати електронні документи, можете завантажувати ваші документи, а також можете здійснювати певні запити в органи державної влади. Отож, давайте розберемося з прикладами, які документи ви можете отримати, якщо у вас є електронний сертифікат. Це можуть бути ваші податкові документи, податкові декларації, це може бути ваша довідка про прописку, свідоцтво про народження дитини, документи про вашу трудову діяльність vida laboral, судові та інші документи. Також ви можете подавати заяви та запити до різних державних органів. Наприклад, ви можете оформити заяву на отримання допомоги чи на отримання пенсії онлайн. Ви можете подавати документи у податкову службу, брати записи на прийом у державні установи, тобто сіти, підписувати заяви чи інші юридичні документи і не переживати про безпеку, так, цих даних. Отож, як отримати цей сертифікат? Є кілька методів, я вам розповім про той, яким користувалася я. Перш за все, вам потрібно подати заявку. Вам потрібно піти на сайт Fábrica Nacional de Moneda y Timbre. Я додам посилання в описі до цього відео. І там заповнити заявку, тобто вказати свої дані. Далі вам прийде код доступу на пошту, яку ви вказали при заповненні заявки. І наступний крок, вам потрібно підтвердити свою особу. Зазвичай це робиться в офісах податкової служби. Тобто зробили заявку на сайті, отримали код. З цим кодом берете сіту в офісі податкової служби і з паспортом, і з цим кодом з'являєтеся у зазначений час. Після того, як ви підтвердили свою особу з вказаним кодом, ви можете завантажити цей сертифікат на свій комп'ютер. І, в принципі, все. Ви можете ним користуватися.
Ви можете здійснювати всі ті операції, про які я сказала раніше. Да, і від себе дійсно хочу прокоментувати, що це досить корисний інструмент, який може полегшити ваше бюрократичне життя в Іспанії, зберегти ваш час і нерви.